Є пару таких басейнів, йдемо покажу. Поки ви думаєте, ставити чи ні, то все вже їде до клієнтів, в таких басейнах вже завтра люди будуть плавати. Йдемо покажу, ще які можете викупити. Оце такий самий, як я з вікна залітав. дев'ять п'ятдесят шість на чотири вісімдесят вісім, десятиметровий, коротше. Чого беріть класні, бо двадцять п'ять штук їх приїхало, треба десь діти. чотири на два на метр, ну але насправді хороші басейни. чотири вісімдесят вісім на метр двадцять два, дивіться, з яким ілюмінатором по кругу йде. Такі теж позаїжджали, три шістдесят шість на метр, в такому кольорі сіре дерево і сіреньке просто. Оці ще знайшов, чотири п'ятдесят сім на сто двадцять два, це сімнадцятикубовий басейн, дуже класний для сім'ї, прикольний. Я оце недавно такий ставив, тільки сіре дерево, можете подивитися в минулих відео. Ще оце прикольна моделька, шість сорок на два сімдесят чотири на метр тридцять два, з піщаним фільтром, теж дуже прикольний такий басейн. Забув сказати, пилісоси приїхали, підсвіточки приїхали, водопадики такі класні приїхали. В общем, дивіться все на сайті, там що є в наявності, то в принципі є. Ну і хімія, звичайно, куди ж без неї. Все, пишіть на Viber, все допоможемо зробити чисту воду. І ще одну палету вивезу, готова вже до відправки.